Римма Жиркова, Микита Лукаш. «Я маю в серці мрію щиру». Хай тихо стане в нас від миру, і буде тихе щастя скрізь, без криків, пострілів і сліз. Нам разом в мирі жити треба. Одна земля, одне в нас небо, одна зима, одне і літо. Нам разом в мирі треба жити, країни рідної сини. Хоч різні в нас думки і сни, і різні сльози, різний сміх. Та мрія є одна на всіх, хоч різні ми, але так схожі. Бо кожен, кожен з нас не може без миру в Україні жити, де мирне небо, мирне жито, без мирних справ і мирних слів. Чи то є Харків, чи то Львів, чи захід то, чи то є схід. У мирі нам всім жити слід. За все дорожче й важливіше в країні рідній мирна тиша. Тому я мрію палко й щиро, хай стане тихо в нас від миру.